Доброго ранку, діти! Сьогодні у котика-воркотика день народження. І він запросив до себе друзів. Давайте відгадаємо, кого він до себе запросив. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Хто це? Так, це собачка. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це? Так, це зайчик. Маленьке звірятко полюбляє зернятка. Він їх збирає, за щічками ховає. Вірно, це хомячок. М'які лапки, а в лапках царапки. Це кішечка. Риє землю, розриває, все чогось у ній шукає і товстішає щодня, називається свиня. Хто співає на паркані у червоному жупанні й чобітку кукаріку? Вірно, це петушок. Звірятко рогате та ще й бородате. Вона там, де є лоза, здогадались, це коза. Дітки, а як можна назвати їх одним словом? Так, це свійські тварини. Звірі прийшли з подарунками. Дітки, а давайте ми теж зробимо котику подарунок. Ми з вами намалюємо йому нову подушечку. Для малювання ви можете використати олівці, фломастери чи фарби. Подивіться, подушечки бувають різні. В зірочку, в крапинку, в полосочку, з квіточками, хвилясту лінію. Я пропоную сьогодні вам намалювати подушечку за своїм задумом. А ми з Воркотиком будемо з нетерпінням чекати ваших малюнків. До нових зустрічей!